Будь ласка, три поради органам місцевого самоврядування, щоб вони були стійкішими, ефективнішими управлінцями сьогодні і після війни.
Перше, це все ж таки працювати, як вони працюють, бо вони у нас працюють в нормальному робочому ритмі, і намагатися уникати різних політичних коливань. Це перше. Друге, більше часу присвячувати міжнародці, тому що це інвестиція в майбутнє, і я постійно це кажу, коштів і після війни в державі додаткових коштів більше не буде протягом 50 років. 5-10, не 50.
Я зрозумів.
Це означає, що ключові кошти будуть там, а там треба вміти працювати і треба з ними оперувати. Так. Третя історія – це все ж таки бути поруч з тими громадами, які перебувають безпосередньо на лінії зіткнення, тому що там різні виклики, і воно отверезлює з іншого боку, з одного боку, а з іншого боку це про солідарність, треба їм допомагати, тому що там абсолютно інше життя, і незалежно від того, там зараз військова адміністрація чи міський голова, треба таким громадам допомагати.